Всім привіт! Ми знаходимося у музейному просторі «Окольний замок», що знаходиться у місті Луцьк.
І сьогодні ми розповімо вам його історію і передамо атмосферу того часу. Пошли.
Спускаємося у приміщення підвальне. До уваги відвідувачів обов'язково мати з собою верхній одяг, тому що там буде холодно. Йдемо!
Ось ми зайшли у простір «Окольний замок», і нас зустрічає перша локація – мультимедійний екран.
Він зображує Луцький замок у різні часи.
Луцький верхній замок – одна з найдавніших фортець України, але ще задовго до кам'яних мурів тут на пагорбі біля Стиру в десятому столітті стояло дерев'яне укріплення. У тисяча вісімдесят п'ятому році Лучеськ вперше згадується в літописі. Ймовірно, він був заснований Володимиром Великим. У чотирнадцятому столітті литовський князь Любарт переніс сюди столицю Галицько-Волинської держави. Саме за нього почалося будівництво кам'яного замку, яке тривало з тисяча триста п'ятдесятих до тисяча чотириста тридцятого року. Поруч із верхнім постав окольний замок, спочатку дерев'яний, а з шістнадцятого століття його перебудували з цегли. Тут жили урядовці, єпископи, було вісім веж, кілька храмів і монастирів. Це місце не просто фортеця, а центр середньовічного Луцька, осередок влади, віри й багатства.
А там є про кожен герб щось?
Е, там, дивись, про герби. Герби віддавна були ознакою шляхетності приналежності давніх родів. Герби віддавна були ознакою шляхетності приналежності до давніх родів та кланів. Такими для Волині були запрезентовані своїми гербами тут. Герби Корибут, родів Вишневецьких та Корецьких, Погоня Чорторийських, по центру герб Волинської землі, Огончик і Левіва Острозьких, герб роду Ружинських, герб Кирдеї Гойські, Шпановські, Корчак Древинський, Жоравницький, герб Новина рід Гулевичів. До вашої уваги це портрет князя Януша Острозького. А ось тут у нас Радзивілли.
Гуляючи окольним замком, можна почути ось таку захоплюючу музику, яку ви зараз чуєте на фоні. Проходячи цей коридорчик, ми попадемо в кімнату ченця.
До уваги відвідувачів окольного замку у кожному з приміщень є ось такі таблички. Тут є аудіогід музейним простором, тому ви можете сканувати та слухати.
Продовжуючи нашу подорож у минуле, звернімося до діяльності отців-єзуїтів у Луцьку. У тисяча шістсот шостому році єпископ Павло третій Волоцький у місті Янів над Бугом підписав документ, який дозволяв будівництво єзуїтського колегіуму та костелу в Луцьку. Основна мета – викладання моральної теології, граматики та гуманітарних наук. Спершу відчинила двері школа, яка швидко стала популярною, хоча мала лише два класи. Охочих навчатися було значно більше. Згодом відкрили нові класи, а сам колегіум почали активно добудовувати. До тисяча шістсот сорокового року тут уже служили понад тридцять єзуїтів, а в тисяча шістсот сорок шостому будівництво було завершене. Викладачами були священники, молоді чоловіки віком двадцять п'ять тридцять років. Навчання починалося з молитви, але було відкритим для всіх, незалежно від віросповідання. Студенти інших конфесій могли молитися у зручний для них спосіб. Основні вимоги до учнів – тиша, порядок і слухняність. Учитель мав бути пунктуальним і не втрачати жодної хвилини уроку. Дисципліну підтримували переважно похвалою й нагородами. Наприклад, за відмінне навчання учня могли перевести до вищого класу достроково.
Фізичні покарання допускалися лише у виняткових випадках, не більше десять ударів, тільки при свідках і ніколи не по голому тілі. А зараз перед вами реконструйований образ викладача Луцького колегіуму, ймовірно, отця Станіслава Куклинського, викладача поетики. Це восково-силіконова фігура, що реагує на ваш рух і дозволяє буквально відчути дух тогочасної освіти та духовного життя.
І ось ми вийшли від кімнати з ченцем та переходимо в наступну кімнату. Це кімната з привидом дівчини.
Музейний простір «Окольний замок» не відстає від сучасних музеїв в Україні і поза Україною і має сучасні технології, завдяки яким ми можемо по-справжньому відчути цю атмосферу того часу і побачити на свої очі.
У листопаді тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року посеред ринкового майдану в ратуші на виконання смертельного вироку чекали Ганна Войтехова і Станіслав Хрусталь. Вона – дружина луцького ремісника столяра, він – королівський підданий. У часі судового процесу прояснилися обставини піймання горе-коханців на перелюбі. Очевидці розповідали про відчайдушні вчинки, на які Станіслава штовхало гріховне кохання до чужої дружини. Свою вину жінка спочатку вперто, вперто заперечувала, лише складаючи присягу, Ганна все ж визнала розпусний інтим зв'язок із Станіславом. Тож обох за нормами міської Магдебургії належало стратити мечем. Цікаво й не зовсім зрозуміло розвивалися події далі. Жінку скарали, а от Станіславу вдалося лишитися живим. За легендою, під час страти із шиї Ганни спало коштовне намисто. Його підібрав кат. А перед закінченням його земного шляху заговорило містрове сумління. Боязнь невідомості мотивувала віддати коштовність отцям-єзуїтам задля вимолення прощення його душі. Тому привид Ганни з'являється і у наших підземеллях, шукаючи свою прикрасу.
Рицарство зазвичай асоціюється із Західною Європою, однак і в нашій історії воно мало своє місце. У тисяча чотириста двадцять дев'ятому році у Луцьку відбувся з'їзд європейських монархів, на який прибули рицарі з різних орденів, правителі європейських держав та імператор Сигізмунд Люксембурзький. А вже у тисяча п'ятсот чотирнадцятому році луцький староста Костянтин Острозький прославився перемогою над московитами в битві під Оршею. Один із учнів Лукаса Кранаха старшого зобразив цей бій, де видно воїнів у царських обладунках, таких як у залі рицарства замку.
Арбалетник середини чотирнадцятого століття. Одягнений у товсту бойову куртку, гамбезон, вовняні шоси, панчохи і синій худ-капюшон з латунною прикрасою фібулою. Обладунок. Шолом типу шапель, оригінал зберігається в Швеції. Корпусний обладунок, бригантина, виготовлений зі сталевих пластин, приклепаний до тканинної основи зсередини. Прості пояс та сумка, сокира, шкіряне взуття, озброєний арбалетом з коробчатим колчаном з болтами, стрілами для арбалета на поясі. Також на поясі має коватий гак для натягування арбалета. Лучник чотирнадцятого століття. Лук, налуч та колчан коробчатого типу. Стріли з гусячим пером, одягнений у вовняну коту вільного крою, шоси та чоботи. Оригінал взуття знаходиться в Вільнюсі. Сумка калита та побутовий ніж на простому поясі. Шапка валяна з вовни з прикрасами. Посріблений бейдж у вигляді кабана та пір'я фазана. Перед вами воїн в пластинчатому обладунку кінця тринадцятого – початку чотирнадцятого століття. Конструкція корпусного обладунку кльопано-пришивна луска, захист плечей, лускаті нарукавники, біцепси. Захист перепліччя, двостворчатий наруч. Позолочений шолом з наносником, оригінал зберігається в Києві. Та склепано просічтою кольчужною бармицею. Одягнений у вовняну рубаху Т-подібного крою і штани, оригінал крою штани з Торсберга. Та шкіряне взуття, поширене з дванадцятого по чотирнадцяте століття. Прикраса – хрест квадрифалій з латуні, простий пояс та сумка з латунним ліровідними прашками. Щит-тарч, наближений по формі до трикутника зі шкіряним кантом, затягнутий тканиною, озброєний списом. Заможний піхотинець початку п'ятнадцятого століття. Одягнений у синій вовняний гоун з червоною підкладкою на широких рукавах, шолом типу бацинет з кольчужним авентайлом, обладунок, сталевий нагрудник з кольчужним фартухом, латні рукавиці типу пісочний годинник, захист ніг вище коліна латний, нижче коліна шинно-бригантний, сталеві смуги приклепані до тканини зсередини. Пояс прикрашений латунною фурнітурою. Рицар початку п'ятнадцятого століття. Латний обладунок. Шолом типу бацинет із забралом, клапвізор і кольчужним авентайлом. Нагрудник кастенбруст за німецькою модою з лускатою спідницею. Рукавиці типу пісочний годинник з лускатими пальцями. Захист рук та ніг представлений розвинутими латами з численними шарнірними з'єднаннями. Складається з плечей, ліктів та наручків.
А також з бедер, наколінників та поножів. Подібні обладунки зберігалися на німецьких рицарських надгробках, ефігіях п'ятнадцятого століття. Озброєний класичною рицарською парою – меч та кинджал. Меч в оксамитових ножках, піхвах, зі шкіряним ременем одягнено через плече. Кинджал – рондель, також в аналогічному оздобленні. Аксесуар. Рицарський шкіряний пояс, багато прикрашений латунними накладками з червоною емаллю. Вигнутий рицарський щит на плечовому ремені, взуття шкіряне, актуальне для початку п'ятнадцятого століття. Усі ці комплекти одягу та озброєння відображають приблизно зовнішній вигляд воїнів литовської доби на наших теренах у період з кінця тринадцятого – початку п'ятнадцятого століття.
І ось ми відійшли від кімнати з рицарями та переходимо у іншу цікаву. А зараз ми вам детальніше розповімо про навчальний процес в єзуїтському колегіумі. На початках свого існування колегіуми були модними, престижними закладами. Розуміючи, що орден піде у землі іновірців, теологи розробили можливість пристосування на місці. І справді, до колегіумів в Луцьку посунулася значна частина православного, тому колегіуми у тисяча шістсот чотирнадцятому році запровадили спеціальний клас руської староукраїнської мови протестантського і греко-католицького студентства. Випадки переходу в католицизм були дуже винятковими. На прохання луцького єпископа Павла Волуцького в тисяча шістсот тринадцятому році розробили комплекс правил для студентів-конвертитів, щоб уникнути конфлікту із батьками. Ці правила мали дух толерантності. Наприклад, вони просто зобов'язували студентів виконувати обряди священників батьківського визнання, навіть якщо вони подумки хочуть прийняти католицизм. Дозволялась певна конфесійна подвійність, коли студент міг і навіть дотримувався віри свого середовища, в тому числі родинного. Також студентам рекомендувалося триматися осторонь від тих випадків, коли від них хтось вимагає зневаги до котроїсь із конфесій. Ці правила були дуже необхідними, бо в той час відбувалися активні рухи між католицькою, протестантською, православною та уніатською конфесіями. Проте, за свідченням істориків, відбувалося це поза діяльністю колегіуму. Навчання у єзуїтів було безкоштовним, і це також сприяло наповненню аудиторій учням різних соціальних станів та конфесій. Особливо бідні студенти, студенти утримувалися товариством Ісуса. Вони могли жити при колегіумах в окремих приміщеннях, які називалися бурсами. У Луцьку на отримання бурси виділяли сорок флоринів із бюджету колегіуму, потім вісімдесят.
Eyes meet, worlds' colors collide with you. Love's where I reside. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an Motion rippling with ease.
І ось ми знаходимось у кімнаті, де розповідається про пиво тих часів. В ті часи пиво було третім після чаю та води. Польський король Ягайло любив сирний суп із пивом, а князь Литовський Сигізмунд Перший Старий обожнював розпочинати свій день із густого сирного супу із пивом.
Пиво спочатку варили в монастирях, проте пізніше броварством зайнялися і правителі держав, міст, приватні особи, міщани і аристократи. Перші сорти пива відомі з грамот короля Ягайла, що датовані тисяча триста дев'яносто шостого року. Зокрема, згадувалось про старе біле, пшеничне, чорне і ячмінне марцове пиво. За рецептами кінця шістнадцятого століття пиво варили не з ячмінного солоду і збіжжя мішаного, а лише з чистої пшениці. Проте вже через сто років складові змінилися, і в рецепті тисяча шістсот п'ятдесят восьмого року вказано дві норми пшениці і десять норм ячменю. За пшеничне пиво, що зветься острозьким чи суразьким, два польські гроші. За повний гарнець доброго пшеничного тутешнього пива – одна литовський грош. За повний гарнець тутешнього простого пива – один польський грош. За повний гарнець дубнівського пива – чотири польських шеляги. У Луцьку ще до появи єзуїтів діяла бров'ярня при монастирі домініканців. Монастирі часто конфліктували з містом і шляхтою за право варити та продавати пиво. У тисяча п'ятсот дев'яносто другому році шляхтич Вацлав Кривковський, союзник домініканців, побив і пограбував на річці Жидувці пивовара Васька Ченку та кількох купців. У Луцькому єзуїтському колегіумі теж була бров'ярня. У тисяча сімсот сімдесят четвертому році її описують як стару дерев'яну споруду за колегіумом. Через десять років згадують бров'ярню Бригідок біля корчми князя Чорторийського. Ймовірно, це була та сама пивоварня, можливо, поблизу вежі Чорторийських.
І ось ми вийшли з підвалу та переходимо до дуже цікавої локації – вежа Чорторийських. Не Чарторийських, а Чорторийських. Зараз перед вашими очима кілька цікавих з точок зору історії та культури пам'яток. Найперше, вежа названа іменем волинського князівського роду Чорторийських, її наземна частина. В основі мурів автентична готична кладка цегли десятого-шістнадцятого століття, шатровий стиль даху у супроводі гонтового покриття, дерев'яних дощечок, щільно вистелених одна біля одної, створює особливий і неповторний вигляд вежі. Частина стін окольного замку із оригінальним ромбоподібним орнаментом – спадок суспільної історії лучан та німців, будівничих луцьких верхнього та окольного замків.
Цей орнамент, традиційний для німецьких рицарських замків, став окрасою збереженої частини окольника. Мур подібного типу тягнувся до наступних кам'яних веж цієї частини нижнього замку. Наземні яруси колегіуму Товариства Ісуса у Луцьку з'єднані з костелом святих апостолів Петра і Павла, два куполи якого неможливо не помітити із території цього майданчика. Віддавна це був єдиний навчально-релігійний осередок посеред старої частини Луцька. Зараз запрошуємо погуляти двориком і оглянути особливості барокової архітектури.
Ось і все, друзі. Ми закінчуємо нашу екскурсію. Ми сподіваємось, що ми передали вам цю атмосферу того часу.
Ми будемо дуже раді вашим переглядам та лайкам. Всім пока!